Добрий всім вечір, радий вас бачити всіх. Давайте трохи познайомимось. Раптом мене хтось не знає в залі, я всього 10 років виступаю. Так, мене звати дядя Женя, самий старий стендап-комік Києва, тому що мені, а може і України всі, тому що мені 52 роки за життя. <clears throat> За життя я зізнав 3 розлучення. Тобто я той колишній, на кого мої колишні дивляться і радуються. Вони такі, наприклад, моя колишня сидить і каже: кукла Вуду працює, мій колишній став стендап-коміком. Виступає по кальянних. Подруга його питає, стендап-коміком це як Антон Тимошенко? На ні. Точно не як це Вуду, точно не як Тимошенко. Коротше, я самий старий стендап-комік Києва, але це ж я не старий взагалом. Я старий на фоні цих от абсосів молодих, розумієте? Особливо на фоні того самого Тимошенка, який в кліпі Backstreet Boys бігає, наче топ-школяр. Я дивлюсь на ці кліпи такі, слава Богу, я занадто старий для цього лайна, розумієте, отак. Тобто, загалом я не дуже старий. Але мені так подобається бути старим, що вважають мене старим, тому що бути старим легко. Ніхто не очікує від тебе сверхдій, сверхрезультатів. Типа, старий простояв на сцені 15 хвилин, титан, блядь. Старий сам прийшов на зйомку без швидкої, термінатор, блядь. Овації починаються ще в гримерці, вони такі, він сам прийшов, yes! Він запам'ятав текст всього за 3 дні, бля, краще, розумію, отак. Типу. Я кажу, я не запам'ятав текст, у мене склероз, я не пам'ятаю. Короче, бути старим легко, насправді, тому що ти живеш на розслабоні, ти навіть не намагаєшся бути як молодий, навіть не намагаєшся напрягатись. Я останнім часом почав розуміти, чому діди, пардон, буває, що діди пердять в громадському місті. Тому що старий дід такий, пердну я зараз чи ні, все одно ніхто тут не запропонує мені зайнятися сексом. Тому я не буду напрягатись, блядь, я на розслабоні, розумієте? Все. І я спокійно живу собі далі, нехай молоді напрягаються. Чистять зуби там, це для... Спокійно. Бути старим легко. Ніхто не очікує від тебе сверхподій якісь. Наприклад, ніхто не очікує від мене гарної української досконалої. Так і пишуть в коментах, старий старається, і слава Богу, блядь. Ну.
Ви, певно, помітили, так? У мене не дуже досконала українська. Це через те, що я вперше почув українську в 17 років. У мене батьки військові, ми жили в Кишинеу, Молдова, і в 17 років я вперше почув живу українську, коли ми повернулися в Україну. Ну як в Україну? Ми повернулися до Одеси. Ні, в Одесі є українська мова, але пан Стерненко забрав всю собі, розумієте? Так вийшло. І, коротше, вперше українську я почув живу в Одесі на автовокзалі. Я досі пам'ятаю, як лунала ця фраза, там хтось з кимось розмовляв, і я чую фразу таку: вони поженилися у февралі. Я такий: о, колись і я так зможу. Пройшло 35 років, дивіться. Вони поженилися у февралі, я зміг. Ха-ха. Ще 35 років і я зможу. Вони одружилися у лютому, розумієте все? Прямо от будуть досягнені. Коротше, старим бути легко, насправді. П'єш пігулки, ти живий, все, герой, бля, все. А пігулки треба пити, тому що в моєму віці вже ти хворі. У мене був 100% зір, зараз я ношу 4 пари окулярів, розумієте? У мене поганий зір, у мене не гнеться ця нога, тому що я хворію на невиліковну, смертельно небезпечну хворобу, тромбоз глибоких вен, у мене порвані там вени всередині, і це не лікується, не оперується, це до віку, з пігулками. І одна надія тільки на народну медицину. Тому що така звичайна медицина така, ти старий, все. Твій шлях до кладбища і в один кінець, все, просто повільно йди. <laughs> Все. Наскільки зможеш повільно? Оці пігулки уповільнюють це. Оце повезло. Коротше, надія на народну медицину, вона трохи допомагає. Взяв історію хвороби, пішов в військкомат, мені кажуть, дядька, ти здоровий. Бля. І я такий, а лікар сказав, що якщо я підніму щось важче за 8 кілограм і пробігу 200 метрів, то я помру. Він такий, ти не пробіжиш 200 метрів. <laughs> Але я почитав історію хвороби і відпустив додому лікуватись. Я такий, ну, спасибі. Коротше, занурився я у тему народної медицини. Ну, знаєте, народна медицина – це коли, наприклад, кульбабою лікують холеру. Ну, розумієте, так. Приблизно так. І це дивно. Це дивно, тому що там буває такі дивні, настільки дивні рецепти, що, наприклад, мазати синій глиною ногу. Це ніяк не допомагає, але цікаво, доньки нравиться. І я одного разу бачив такий рецепт народний, точніше оголошення з народної медицини «Оздоровчий сон на вуликах». Знаєте таку штуку? Величезний білборд. Величезний білборд 9-метровий. Я прям настільки здивувався, такий оздоровлюючий сон на вуликах. Ні, зараз у нас такий стан в країні, що будь-який сон оздоровчий, якщо ти зміг поснути, розумієте?
Розумієте, я недавно поснув прямо у машині, благо вона була виключена, прямо у дворі, спав 2 години. Це самі щасливі мої 2 години <laughs> за останні роки. Але якщо б там всередині були бджоли, то мені би не сподобалось, я так розумію. Коротше, був здивований, я подзвонив їм. Вони кажуть, оздоровчий сон на вуликах 1500 годин. Я такий, що саме роблять бджіли? За 1500, бо проститутки беруть дешевше, розумієте? Це мені друг сказав. Дружина буде дивитися відео, це друг мені сказав. Ні, розумієте, просто 1500 – це така вагома сума. Тому що я впевнений, що я не за одну годину вилікуюсь. Ну. Тобто це треба помножити на щось. І я такий, 1500, а зможу я поснути там? Я туди прийду, дам 1500, я впевнений, що я не посну. Я буду лежати такий, мене зараз наїбали на 1500, що це допомагає. І все, я не посну вже ніколи. Я уявляю собі погляд моєї дружини, коли я скажу, я беру 1500 з родинного бюджету і йду спати до бджіл, бля. Все, це буде останнє, що я сказав в житті, розумієте? Але мені пояснили по телефону, що все без брехні, все по чесноку. Каже, комахи постійно ворушаться, тому виробляється енергія, коли йде до гори, проходить крізь вас, і ви лікуєтесь. Я такий, оу. Тоді люди, у яких вдома таргани, не безсмертні, розумієте? Там безкоштовно, 24/7, 365 днів. Ну, це народна медицина. Це ти маєш або вірити, або ні. Я бачив ще один рецепт на Ютубі, відео, як один чолов'яга лікує геморой. Може, ви бачили. Це відео баян, но я старий, мені можна. Не? Коротше, чолов'яга виходить на город і звичайними огірками лікує геморой так. Не зриваючи огірок з куста, він сідає і... Розумієте, да, що відбувається? Я дивлюсь це відео і такий, так, більше я огірки у чоловіків на базарі не купляю. Все. Крапка, крапка. І тому я чомусь вирішив, що у жінок можна купляти огірки. Но це не через те, що вони не хворіють на геморой, а через те, що у жінок зазвичай нема часу на хуйню, розумієте? <laughs> Це тільки у чоловіків є час на хуйню, розумієте? У них нема на це часу. Ось. І друга думка, що мені прийшла в голову, коли я дивився на це відео, я такий, а скільки і яких предметів він засунув собі в зад, поки зрозумів, що допомагає саме огірки. Навряд чи йому повезло настільки, що він з першого разу огірок хуяк допомогло. Ну, там якісь предмети він там засікав, допомагає чи ні. Я чому хвилююсь про це? Щоб хтось з нас випадково ці предмети потім на OLX не купив, розумієте? Якщо ви бачите на OLX, що чолов'яга продає огірки і що 6, от то не купляйте ні огірки, ні те.
Це народна медицина, да. Скоріш за все, це якась брехня. Але народна медицина – це не єдина брехня в нашому житті. Є ще така штука, як маркетинг. Це от прям дива, прям от магія брехні. От я зараз поясню, от дивіться. Маркетологи навчилися забирати з продуктів основну їх якість і продавати нам ці продукти дорожче, ніж нормальні. Я маю на увазі каву без кофеїну, цукор без цукру. Просто навіть в самому цьому логічному ряду. Молоко без лактози, кава без кофеїну, цукор без цукру, м'ясо без м'яса. Цей логічний ряд для мене закінчується фразою «робота без зарплатні», розумієте? Ну чомусь початок всім подобається, а кінець ні. І це так має бути. Ми маємо задуматись, чому в продукті нема основної якості, а ми його купляємо. Наприклад, молоко без лактози. Лакто – це по латині молоко, тому що там три складові – вода, жир і лактоза. Лактозу забрали. Смачно і корисно, вода з жиром. Купуємо. Ну, хтось скаже, ну це ж соєве молоко. Ну, я не бачив у гороха цицьки, розумієте? Не знаю, <laughs> звідки не взяли це молоко. Ой, коротше, нема там основної властивості. Для кого це? Але я постарів, мені не можна лактозу, цукор, кофеїн і много, багато м'яса. Не можна. Я такий, а, вот для кого це. Для старих, хворих і дурних. Вот для кого. І ось стою я в кав'ярні, замовляю каву без кофеїна, з молоком, без лактози. Заходить молодий хлоп і замовляє те ж саме. Кава без кофеїна, з молоком, без лактози. Я такий, хлоп, ти молодий, тобі сюди до мене тобі рано. Живи життя, скуштуй кофеїн, скуштуй лактозу. Повір, це буде нормально, спробуй. І він чомусь додає, а у вас немає сьогодні у продажі ні солодких тістечок без цукру. Я такий, це пельмені. Чувак, це пельмені, поїж, ти мариш з голоду, поїж, пойди нормально, живи життя, розумієш? Живи. <laughs> Коротше, мене дивує сьогодення, наприклад, от, кав'ярні, зараз кав'ярні-книгарні. Ну, чомусь хтось вважає, що це... Ні, це, до речі, це, певно, і правильно. Бо книги якось треба бачити. Ну, окрім TikTok, маємо щось ще бачити. І я був в такій кав'ярні-книгарні, і мені на очі попався стенд, на якому написано «Книги зняті з друку». Тобто вони нікому не потрібні, це останні примірники, купуйте. Я підходжу, а там книга величезна, така Камасутра. Я такий, слава Богу.
Раз Камасутру нікому не треба, значить, сексу немає не тільки у мене, а у всіх. Все нормально, все хорошо, живемо далі. Я подумав, до речі, от Камасутра – це потрібна книга чи ні? Ну, тобто, розумієте, в моєму житті не було такого, щоб хтось не побідкався. Ми з нею прийшли до мене, роздяглися. А Камасутри немає, що робити, хуй його знає. Сидимо на ліжку, мерзнемо. Що робити, бля? Хтось скаже, це книга для того, щоб покращити секс. Такі, є чоловіки, які бідкаються на секс? Тут не книгу треба робити. Тут просто треба забрати у нього секс на місяць, і через місяць будь-який секс у нього буде ахуєнчик, розумієш? Все нормально. Допоможе, нехуй робити, все там. Але жінки можуть сказати, чоловіки іноді не вивозять, і їм треба читати Камасутру, щоб покращити. Такі, ну Камасутра не спрацює. Не буде такого, що щось він не доробляє, і ти така, іди почитай. І він пішов читати. Ні. Він скаже, це твої проблеми, і уйде, розумієш? Я просто думаю, що тут Камасутра не поможе, якщо чоловік дуже не дуже у ліжку. Тут це командна робота. Ну, якщо він навіть щось не то робить, ну не буде дівчина просто так лежати, такий, дарма голила ноги. Куди він тикає, довбойоб, не знаю. Що. Ладно, ще 3 хвилини почекаю і піду додому. Все. Ні, ні! Якщо чоловік щось не доробляє, жінка має стати це вже в одній команді за нього. Як шкільний тренер по футболу. Ні, не як шкільний тренер по футболу в ліжку. А жінка як шкільний тренер по футболу в полі, розумієте? Да? Тому що шкільний тренер по футболу, коли ти просто на тренуванні, він може тебе сказати, Жека Довбур, іди з поля. Но коли ти вийшов на ігру проти іншої команди, він такий, Жека, давай. Жека, правіше, лівіше, давай, тут бистріше, тут повільніше. Він уже за тебе. Тому жінка, коли вона вже оголена з чоловіком в ліжку, вона така, слухай сюди, у нас все буде. Просто роби, що я сказала. Все. Це краще за Камасутру. Ну і наостанок розкажу вам таку історію. Десь 12 років тому я був не такий лисий, не такий сивий, не такий, скажімо, гладкий і не одружений. Я працював в рекламі. Це нервова робота, тому що постійно попадаються якісь добрі клієнти, які прям от винімають мозок тобі. І у нас дійсно була така клієнтка, яка вчасно не розраховувалась, погрожувала судом, там, подати до суду, щось повертала на постійну роботу, винімала мозок. Коротше, ми все нервували через неї. І чергового разу ми п'ємо каву всі, і молода колежанка, мені було років 40, їй років 30, раптом каже, дядя Женя, я придумала план помсти для цієї потвори. Я такий, який? Вона каже, диви, ти зараз не одружений? Так. Вона тебе не знає в обличчя, тільки в листуванні. Так. Ми знайшли її інстаграм, вона самотня. Починаю потрохи лайкати, потім запроси на побачення, там трахні, і так їй, сука, і надо.
А я такой, типа, тобто сексом со мною собираються катувати людей, блядь, да? Я сподівався, що трохи все інакше. Ну, хоч половині подобається, я так, ну, не на всі 100%, але половині подобається. Але пройшли часи, я це прийняв, що сексом со мною можна катувати людей, і такий, а може це і гарно. Тому що коли нарешті хуйла спіймають, я скажу, давайте я його спочатку виїбу. Ви гарна публіка, це був дядя Женя. Дякую вам, слава Україні! Героям слава!